У декількох попередніх відео я вам розповідала, що банки планують ідентифікувати банківські перекази і встановлювати джерело походження коштів на картках. І вже на сьогодні чимало з вас уже стикалися із ситуацією, із запитами від банків на перевірку джерел походження наявних коштів на картці, а комусь навіть в результаті таких запитів заблокували картку. Чому і за яких умов банки просять від клієнтів підтвердження доходів та як вам пройти даний фінмоніторинг, пропоную розібратися сьогодні коротко, досить і по суті. Рекомендую, якщо буде корисне відео, написати мені про це і поставити вподобайку. Отже, що цікавить безпосередньо банки? Це сума місячних переказів, яка перевищує певний ліміт. Це 400 тисяч гривень. Банку не цікаво, наприклад, перекази, які там до 30 тисяч гривень. І коли, відповідно, перевіряють суми оборотки від 30 до 400 тисяч гривень, якщо ваша картка попадає відповідно у цей ліміт від 30 до 400 тисяч гривень, то відповідно ви можете підпасти під фінмоніторинг. Щодо, наприклад, Монобанку, особисто з чим стикалися наші клієнти, то можу зазначити, що там сума, якщо у вас на протязі місяця сума оборотних коштів на картці буде 100 і більше тисяч гривень, наприклад, 101, то ви обов'язково 100% потрапите під фінмоніторинг Монобанку і вам заблокують картку. Отже, йдемо далі. На сьогодні досить велика кількість існує так званих підставних карток. Що це значить? Наприклад, власник картки відкрив її за 4-5 тисяч гривень винагороди і віддав її особам, які вже використовують дану картку в своїх цілях. Наприклад, перерахування на цю картку грошей від незаконної діяльності, виведення коштів, одержаних шахрайським шляхом, будь-які інші різні операції, там за наркотичні засоби, там за інші будь-які незаконні дії. Значна кількість переказів, це можуть бути десятки та сотні операцій, які стають підставою для того, щоб відповідно ви потрапили під фінмоніторинг, можна виділити окремі підстави для цього. Отже, що стає підставою для перевірки вашої картки? Це значна кількість переказів, десятки або сотні операцій, збільшення вдвічі обороту на самій картці, зняття понад половини коштів з картки, скарга банку від особи, що переказала вам кошти. За результатами даної перевірки можливі два сценарії. Перший – це банк самостійно з'ясував необхідні дані від клієнта і вирішив, що все гаразд, і в подальшому продовжує співпрацювати з вами як із клієнтом. Друга історія. Банк призупинив роботу з клієнтом та Проінформував про це Держфінмоніторинг. Водночас останній вже приймає всі заяви, а таких може бути до мільйона, як ми розуміємо, але реагує тільки на найважливіші з них, які приблизно складають десь 10% від усіх. Тому фінансовий контроль дійсно існує, та щороку він стає, як ми бачимо, більш ефективнішим та потужнішим. Але правоохоронні органи вами можуть гарантовано зацікавитися лише якщо ваші фінансові операції не просто трішки підозріли, а носять винятковий масовий характер. Що ж потрібно для того, щоб пройти цей фінмоніторинг? Він, по суті, не такий та й страшний. Необхідно довести банку декілька фактів. По-перше, ви проводите законну діяльність, ви сплатили або звільнені від сплати податків. І, відповідно, доказами законності отримання вами коштів. Це може бути, наприклад, довідка з місця роботи, це може бути митна декларація, документи, що підтверджують отримання грошових компенсацій, виплат матеріального забезпечення, наприклад, купівля-продажу нерухомості, також і одержання прибутку від неї, копії документів, що підтверджують отримання спадщини. 100% вам особисто буде потрібно прийти до банку і пройти даний фінмоніторинг. Ось вам порада. Не затягуйте і не ігноруйте банківські запити щодо перевірки рахунку. І своєчасно, відповідно, контактуйте з банком, надаючи їм необхідну інформацію про ваші платежі. Отже, ви вже коротко і по суті знаєте, що вам треба робити у випадку, якщо вам заблокували картку. Вам треба зібрати докази підтвердження джерел ваших доходів, з'явитися до банку, і якщо все гаразд, вам її розблокують. У разі виникнення питань цієї теми дзвоніть нам, і якщо вам було корисно, то обов'язково ставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш телеграм-канал.